Добрий день. Сьогодні 31 січня 2025 року. З 1 лютого приймаю замовлення на саджанці плодових на весну 2025 року. Так, пройдусь зараз по саджанцям, потім мови. Значить, дивіться, це тут яблуня, вже двохрічечки. Підщепи будуть там написані в таблиці. Це рядок яблуня, ось вона. Ну, це величенькі, двохрічечки тут. Остатки грушок, там по грушах зовсім небагато. Конференція, здається, ноябрьська і ще щось трохи директора Альфана. Буквально одиниці. Далі переходимо по персику. Один сорт залишився. Тут то те, що замовлено, ось бачите. Ну, а залишився всього один. Екстрім 486. Це вже замовлене. Такі персики, де товщі, де тонші. Такого типу вже з гілочками. Так, далі. Один сорт остався Екстрім 486. Це теж яблуня ось тут. Залишки будуть в таблиці написані. Ну, такі. Це Вільямс Прайд у нас. Тепер по абрикосі. Підряд буду йти, бо в мене тут розкидано. По абрикосі дуже великі саджанці, в принципі. Однорічки отакенькі вони. Пересилка дороговато буде. Залишилось по абрикосі Мемфіс пізній і Лука надранній. Ну і там, здається, пару штук приці внесу в каталог її. Так, ось абрикоска. Дуже велика. Пересилочка буде дорогенька вам. Тепер, що тут у нас ось грушка. Залишки теж. Ну, така вона буде одним стовбуром, де буде з гілочками з боковими. По груші дуже мало залишилось. Черешні немає, там зовсім одиниці, я їх навіть в каталог не вносив, не вноситиму черешню. Там ось один Royal Helen, одна деревце осталось. Опять же грушки тут. Так, тепер ось яблуні. Це ті, що вже на реалізацію будуть. Тут декілька сортів, багато, ну, яблуні багатенько. Підщепа ММ106. Так, отака вона. Отакі вони більші, менші. Де ви виходитиме одним стовбуром, тому що ось високо дуже, бачите, пішло. А де вже сформоване буде все однорічки. Тут по яблуням, ось бачите, одним стовбурцем. Що це за сорт такий? Білий, білий налив це. Так, і ще в мене ось ряд яблунь.
Теж будуть вони внесені в каталог. Ну, отакі, отакого типу одним пагоном, а буває, в залежності від сорту, і двома голчів. Так. Ну, більші, менші. Ну, в принципі, висота така під 2 метри цих. Це яблуня. Ось бачите, тут уже гілковані з кроною. Ну, це сорт Ренет Кубанський, він так гілкується гарно перший рік. А отут, бачите, буде такий, хоч і великий, одним стовбуром муцу. Ну, то так, по яблуням є ще практично все. Ну, те, що й було восени. Може щось і закінчилось. Так, це сливи. Сливи ще є. Європейські. Європейська сливка. Що це у нас тут? Киргизька причудова. <clears throat> Диплоїдні сливи. В принципі, те, що було восени, крім точесан, жовтих немає вже. Ну, такі сливки. Теж величенькі, на аличі підщепа. Пересилочка дещо буде дороговата. Так, ну, все наче обійшов. Тепер так скажу кое-що. Замовлення приймаю за телефонами або Viber. Номер і Viber, там і Telegram, номер 098 38 15 395. Номер МТС, просто телефонувати можна і на цей, телефонувати і на МТСовський 066 759 10 35. Тут ще не поубрано гілки ті, що коли копались саджанці та обрізалось. Ну і тут катакомби такі пориті, теж не позагортані. Так, що по цьому сказав? З 1 лютого приймаю замовлення. І висилатиму на відділення Нової пошти тільки вантажні. До 30 кг ті не йдуть, тільки вантажні відділення. Замовляйте по телефону, замовляйте по вайберу. Висилатиму там за домовленістю. В принципі, можна і в лютому. Зараз бачите, як тепло в нас. Отак. Хоча ось похолода через пару днів. Днів на 10 будуть морозці невеликі. А потім знову тепло. Так що можете замовляти, бронювати без передоплат. Я записую, а потім перед висилкою або перед тим, як висилати, домовляємося. Або на карту скидаєте гроші, або наложений платіж. Ну так.
На цьому все, бо вже і так затягнулось відео. Всі питання за телефонами. Так, каталог чи прайс буде в опису під відео і в коментарі. Ну, на цьому все. Остальні всі питання рішаємо по телефону, по вайберу. Дякую. Всім миру і добра.